Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благай, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і найкращій Україні.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають, чудотворце Миколай, про що там забарився, може, в небі заблудився. У нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Коли замерзла річка і став беленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через літ, спішить, спішить завзято старенький добрий дід. Ні шапці, ні димця, у теплій кожушку. Приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Він ходить від хати до хати, питає мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. До кожного маю в торбинці смачненькі, солоденькі гостинці. А тим, хто весь час бешкетує, тому я шишки тверді подарую.
Тільки раз у році ця нічка буває, коли Миколайко дари посилає. Для Святого Миколая список побажань складаю, посадкові даруночки його попрохаю. Ходять вони втомно від хати до хати, даруночками хочу всіх обдарувати. Славні янголята йому помагають, двері до віконця справно відчиняють.
Ходить він завжди вночі, носить від замків ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам він під вушку, чи в чобіток, чи під подушку покладе потішки, а нечемним діткам шишки. Хто ще швидко відгадає, чи наш любий Миколай?
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і мішочок повний сміху, і здоров'я до родини, і мир до нашої України.
Святой Миколай, я тобі благаю, пошли щастя, світлу долю козацького краю, дідусь і бабусь, Щоб були здорові, татусь, мамуся, щоб жили любові. Усім добрим діткам принеси гостинці, подаруй Божу ласку кожній серединці.
На вікно дивлюся, його виглядаю. Чи прийде до мене святой Николай? На землі великий діточок багато, чи знайде до його до моєї хати? Всю ніч можна ждать, хоча й засипаю. Вірю, що прийде до мене святой Николаю.
Ходить Миколайко до хати від хати. Гостинці хоче всіх обдарувати.